Сьогоднішнє свято присвячене саме вам, нашим, нашому майбутньому, нашим найдорожчим.
У стінах міської бібліотеки панує справжня казка. Для дітей-захисників України міська влада у співпраці з благодійниками та волонтерами влаштували святковий захід з власним розважальним шоу. Разом із сім'єю на захід прийшов колишній військовослужбовець Богдан. Чоловік з перших днів повномасштабної війни боронив країну у складі сто двадцять восьмої бригади Т Р О на Донецькому та Запорізькому напрямках. Полишити службу довелось після поранень та зі звісткою про народження третьої дитини – маленької доні. Про жахи війни малечі намагається не розповідати, аби не забирати в них дитинство.
Два хлопчика п'ять і шість років, і от дитинка шість місяців. Донечка, донечка, так, Мішелька. Я сторонник того, що взагалі діти не повинні там вникати в ці, ну, моменти. Ми до останнього дітям не розказуємо, що там війна у нас в країні. Коли там щось бахає, ми говоримо, що це там щось там гроза чи ще щось. Ну, я вважаю, що не потрібно цього знати. Привели дітей. Тут дуже круто, що влаштовуються такі заходи. Велика дяка управлінню ветеранської політики Дніпра.
Настрій малечі підіймав доктор магії та велетенський ведмідь. Також проводили різноманітні майстер-класи, де кожна дитина знаходила заняття до душі.
Це все проводять наші волонтери, волонтери, незламні волонтери Стефанії.
Небо. І хай завжди з вами буде радість, щастя і великих вам успіхів у всьому.
Це і е, аквагрим, і малювання, нетрадиційне малювання, і е, декупаж.
Ви неймовірні українці. Ви Ініціатором є сьогодні наш мер Борис Альбертович Філатов і Андрій Денисенко, дай Бог їм всім здоров'я. Проводимо захід до Дня захисту дітей. Саме цінне, що у нас є на цьому світі, це діти. Ми хочемо, щоб наші діти були щасливі і вони посміхалися.
А по завершенню всі маленькі учасники отримали солодкі подарунки та настільні ігри, аби провести більше часу з родиною та зберегти приємні спогади про свято. Анастасія Васько, Валерія Девятко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.